Всім привіт, друзі! Вітаю всіх на своєму каналі. Рада всіх бачити. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. А у нас зараз буде вечірня управочка. Корівки вже здоєні, тому зараз йду поїти нашого Оскара, нашу малечу. Наколотила йому сухого молока з цільним, так ми і поїмо. Даємо на 2 літри колочу, коротше кажучи, сухого молока і 1,5 літрички, літра півтори десь так, плюс-мінус даю цільного. Все це переколочу. І зараз будемо з вами поїти Оскара. Так, і так. Зараз будемо цього друга поїти молочком. Поїмо його, <laughs> до речі, досі з соски. Вже, мабуть, і не будемо перевчати до відра. Ну, водичку, я вам хочу сказати, водичку він п'є з відра добре і вже давно. Молоко, так, ми його це не перевчали. Якось ми колотимо, міряємо цією поїлкою я, скільки там води треба додати, скільки молока, і якось, не знаю, чомусь ми <laughs> так і не дійшли. І вже, мабуть, не будемо перевчати. Оскар у нас, ми його купили, йому десь тиждень, мабуть, був, чуть більше. Коротше кажучи, народився він 5 липня, це йому у вересні, 5 вересня було вже 2 місяці. Сухого молока в мене залишилося менше половини у мішку. Так, ми тобі воздух спустимо. Менше половини вже в мішку залишилося. Коротше кажучи, і більше ми молока купувати сухого не будемо. Тим паче, що він вже у нас добре їсть і давно їсть комбікорм, жує сіно, п'є водичку. Тобто це як закінчиться в нас мішок сухого молока, так ми перестанемо його вже поїти молочком. Буде вже як повноцінний дорослий бичок їсти, да, сухий корм. Так. Патрона, до речі, ми вже теж давно не поїмо, тож ми його балували сироваткою, коли йому вже пішов п'ятий місяць, пішов, так. І ми його зараз долю, і ми його вже нічим таким не поїмо, бо сироватки у нас зараз майже немає, а коли є, то ми даємо її поросяткам. Нащо його навіть дражнити, знаєте, дали раз в тиждень, потім не давати, тим паче, якщо йому давати, то йому давати треба ж багато, а поросяткам потроху, на декілька разів вистачає. То краще ж давати поросятам, на них потім смачне сало, м'ясо наросте. Да, Оскар? Зараз допою Оскара, І підемо з вами. Ні, напевно, я роздам, мабуть, сіна. Зараз насмикаю, бо я тут смикаю, я не знаю, так важко. Ми ж зверху на сіннику наклали ще тюки, і тюки, так як вони поганенько їдять, то ми даємо наше сіно, те, що чоловік косив, а воно під тюками, і оце я його смикаю, ну так довго, от у мене не виходить. Чоловік якось раз і витягнув нормальну таку купку сіна. А в мене по такій малесенькій жменці просто. Я його то поки <laughs> висмикую, щоб роздати. Зараз дам їм сіна, а потім сходимо з вами, візьмемо комбікорм патрончика і насипемо патрончику. Все, все, випив. Молодець, молодець. Так. Так. Зараз сінця. Ось така штукенція в мене, бачите? Гостра. Ось цією штукою смикаю я сіно, коротше кажучи. Не знаю, може я щось не так роблю, але бачите, якими <laughs> жменями просто, ну, буває іноді більше жменьки. Ось такі там, наприклад. Але це, блін, ну дуже довго. І так як я, навіть коли насмикаю оце, то роздаю коровам, воно таке пишне, здається, що багато. Але насправді це не багато. Воно просто таке пишне виходить, тому що так накладаю я. То я оце зараз їм. Та що ж ви взагалі не виходить? Он, бачите? І зараз їм роздам, покормлю дами, поросятам трошки насиплю їжі, принесу патрону. І, до речі, Оскара виїв всю кукурудзу. Вчора йому насипала, зараз він залишив тільки дерть. І теж небагато. Дуже любить кукурудзу. Цільну кукурудзу ми йому у комбікорм додаємо. Оце він полюбляє. То треба йому буде зараз досипати. Бачите, стоїть, їсть сінце. Вже дорослий хлопець. Що ж таке? Ото я, блін, спеціалістка, я не знаю. Чи каші мало їла. Мабуть, дивитесь зараз, як я оце скубу це сіно. І смієтесь, скаже, що вона робить? Що вона робить? Ну ви пишіть, пишіть коментарі. Будемо сміятися разом. Та що ж таке?
Зараз хоч трохи треба насмикати. О, тут краще дістається. Хоч трохи треба насмикати, щоб ля, якась та, що це якась чи вірьовка, мотузка, чи що це таке, що це? А, це якась трава така. Такий в неї дивний вигляд. Так, хоч трохи треба, кажу, насмикати, щоб зайняти патрону рота. Бо патрон не дає мені підійти, не дає йому висипати нормально це. Не дає нормально висипати йому комбікорм. Взагалі, от я не можу добратися до його відра, щоб йому туди насипати. І не можу його прям відштовхнути. Я його штовхаю, штовхаю, його з місця не здвинеш. І сіно, до речі, коли кладу сіно, то теж я спочатку кладу патрону, трохи кладу, щоб він їв, тому що він прив'язаний прямо перед годівницею корів. І якщо йому не дати, то я спочатку не розуміла, що зразу йду там спочатку давати коровам. І от якщо йому, ну, йти не, спочатку йому не дати, а йти зразу до корів, то він просто біжить і не дає мені підійти. Він починає намагатися висмокнути сіно, підбити, вибити. Коротше, такий треш просто. І це я вже <laughs> приловчилася, так сказати. Спочатку даю йому хоча б трошки, хоч що-небудь, щоб він тоді йде до своєї тачки, це в нього так звана годівниця, і стоїть їсть. І тоді я можу спокійно підходити і спокійно роздавати сіно коровам. Точно так же, якщо мені треба дати йому дерть, то теж треба спочатку дати йому хоча б жме. Так, ну що, зараз їм дам сінця. І підемо з вами у сарай. І це. Підемо з вами в сарай за комбікормом. О, бачите, зразу біжить до тачки, йому хоч трошки покласти. І він вже тоді я вже можу спокійно підходити до корів. А інакше не просто не підпускаю. Так. І сіно я спочатку кладу біля мілки. Чому біля мілки? Тому що якщо я покладу до білки, то мілка починає йти в неї відбирати. Коли я кладу вже потім білці з іншої сторони, то плутанина виходить. Така плутанина, мілка застає на всю годівницю. Ось такі справи. Тому я так даю мілці, вона жує. І їй все одно, що я потім там білці кладу. Білка вже стоїть на своєму місці. Да, є таке, що мілка, якщо швиденько з'їсть, то, звичайно ж, вона буде лізти там, де їсть білка, і віджимати. <laughs> Коротше кажучи. Іди сюди, білочка. Іди.
Чоловік поїхав сьогодні на нічну зміну. Коли він їде на нічну зміну, то в мене управка. Треба всіх оббігти. Вчора ходила, <laughs> тут управлялася, мабуть, до 8 години вечора. Це цим, що почала о 6. Воно ще перемити все треба, не тільки тут. І воду підкачати. Зараз теж треба і воду вімкнути. Так, поки жують, зараз ще патрону трохи покладу сінця. І тоді вже за комбікормом. Всім роздай. І що вчора чоловік каже, патрон сіна доїсть, візьми цю тачку, підвези до сараю, поросятам дай, вигриби, то я ще вигрібала поросятам. Коротше кажучи, патрону потім ще сіна, і корови ж вже поїли. Це ж я ж оце їм насипала, дала не так багато, але ж вони доїдять. Так я ж іще прийду. І ще ж не вечір, ще не ніч. Да? А кажуть, ми їх не годуємо. Вони їдять краще і <laughs> чаще, чим ми. Так, пішли в сарай. Так, пішли з вами в сарай. Треба дати кілограмчик комбікорму патрончику. Зараз наберу, там чоловік у окремій бочці колотить комбікорм свій. І якраз то йде на білку і на... В сараї темновато. Нічого, на білку і на патрона. І у відро мені насипає. Зараз я з відра насиплю у ковш. Насипала. Так, і ходімо до Патроші. Вже великий такий бик виріс у нас. Я вже його починаю побоюватись. Якось ближче до годівниці підійшла, він начебто зайнятий був. А потім щось я відволіклась, а він на мене біжить. Думаю, йоп, не буду матюкатись. <laughs> Я, <laughs> коротше, єле відскочила. Так, тікай. Опа! Зараз розверну камеру, вам покажу. Бачите, насипала, встигла. Їсть. Це їсть, ці їдять. Тепер зараз малечі. Зараз підемо з вами в амбар. Там у нього готовий з кукурузкою. І всю повиїдає кукурузку. Прям катун.
Так, тепер у нас на черзі знову Оскар. А потім сходимо ще трішки, обновимо, так сказати, їжу поросят. Там чоловік їм підсипав, я знаю. Так, у мене тут знову темно. Так що зараз хвилиночку. Вийшла на світло, зараз вам покажу корм. Ось такий комбікорм у Оскара. Бачите, цільна кукурудза, він її з'їдає повністю. Там рецептура є у чоловіка на каналі, як він робить комбікорми і для поросят, і для телят, для всіх. Тому, кому цікаво, переходьте, дивіться. Так, ну що, беру я корм, підемо насипемо Оскару. Молочком його напоїли. Тепер можна і похрумтіти. І сходимо з вами ще до поросят, а потім я ще, не знаю, буду знімати, не буду знімати, треба ще вімкнути, накачати бачок води поросятам, накачати ванну корівкам і буду йти примивати посуд, банки, бітончики. Так. Бачите, смакує. Їсть. Їсть вже повним ходом. Такі у нього очі гарні, великі. Подобається йому такий корм. Зараз і водички йому добавлю, бо в нього там вже малувато. Ну що, ходімо ще до поросяток. З вами сходимо. Так, що я хотіла сказати. Щось я останнім часом вже оце, знаєте, як вам сказати, кожен день одне й те саме. Кожен день одне й те саме. І щось я вже якось морально підустала щось. Я не знаю, як сказати правильно. Підвтомилася. Так, зараз вам поросят Тому у мене така можливість з'явилася. Купила собі квитки і буду збирати речі. Збирати речі. Дітей залишаю на чоловіка. Всю худобу теж залишаю на чоловіка. І потім в наступному відео, коли вийде на каналі, вам розповім, що да як, да де. Де і як. Так, зараз їм ми корму підсипемо. Ну, зараз вже вечір, тут темно, нічого не видно у мене тут в сараї. Світло вимкнули тільки над поросятами.
А далі там темно. На, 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 на. Вже треба в них поприбирати. Стали великі, стали. Опа! Насипала туди <laughs> трошки. Мимо, нічого. Зараз ще. Я їм, буває, сиплю трішки на підлогу, бо вони там корита поділити не можуть. У них же тут два корита. Бачите, тут одне, а отам інше. Туди я зайти не можу, у мене нема спеціального взуття. То я можу. Чоловік вдягає резинові чоботи. О, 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 о. І якраз вони дають мені так можливість трішки в корито насипати. Так, закриваю бочку. 150 бочок тут стоїть у нас. Так. Ну що ви? Ох і дівчата, боже, одна одну пів повалили. А, вони в кормі оце <laughs> катаються на кормі, який я насипала оце на підлогу. А вони катаються. Оце, друзі. За ними як почнеш спостерігати, то вони такі чудні, такі чудні, це просто. А я з вами, друзі, прощаюся. До наступних відео. Побачимось, мабуть, вже на наступному тижні. Це відео на цьому тижні, та буде вже на наступному. Бо <laughs> не буде в мене часу щось знімати більше. Може, чоловік щось викладе на вихідних. Ну, подивимось. Коротше кажучи, всіх була... <laughs> Боже, заговорилась. Всіх була рада бачити. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за увагу. Мирного неба. До зустрічі!